В ефірі Лайв студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Медіарегулятори Латвії, Литви, Польщі, Румунії та України 4 жовтня у Варшаві підписали декларацію про співпрацю і взаємну підтримку в боротьбі з дезінформацією. Таким чином вони скріпили свої наміри разом докладати зусиль, щоб протидіяти впливу пропаганди, найперше російської, у суспільствах цих країн. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Сергій Томіленко, голова Національної спілки журналістів України. Сергію, вітаю вас і вдячна, що ви з нами.
Да, доброго дня, вітання вам з Хрещатика, з Києва.
Дуже приємно. Скажіть, на вашу думку, чому таке об'єднання з нашими країнами-сусідами важливе?
Ну, власне, базово важливо боротися із російською пропагандою, з дезінформацією, і як ми, на жаль, вже на гіркому українському досвіді переконалися, особливо з часу початку повномасштабного вторгнення, російська пропаганда, російська дезінформація – це перша стадія гарячої війни, яка уможливлює танки, ракети, яка уможливлює підтримку населення Росії і яка живить через от таку ворожнечу, живить ось цю несправедливу війну. Тому, звичайно, що нинішня декларація, нинішнє об'єднання зусиль медіарегуляторів, насамперед близьких і по кордону, і найближчих наших друзів із Об'єднаної Європи, Литви, Польщі, інших колег, то це знову ж якби пошук певної моделі, як ефективніше боротися з дезінформацією, з російською пропагандою і, відповідно, як не дати ворогу Росії послаблювати підтримку України або взагалом послаблювати зараз ось цю якби коаліцію між демократичними країнами і тиранією.
Скажіть, які запобіжники ми можемо використовувати в протидії пропаганді? Ми розуміємо, що така декларація – це один з тих цеглинок, які мають бути. Що ще в нас є і що ми маємо ще створювати?
Ну, насамперед, я думаю, що більше тут будуть і перебирати певний досвід або вивчати, ну, якісь такі вже польові результати і наслідків російської пропаганди, і результати ефективного його викорінення, то більше, я думаю, в цій декларації отримувачами будуть і регулятори з Балтійських країн, і з Польщі, щоб все ж таки ну, не допускати російську пропаганду. До всього для Європи, взагалі для демократичних країн дуже важливими є цінності свободи, цінності свободи слова. І тому, коли утворюється така коаліція, то це теж певна така демонстрація, коли країни Євросоюзу розуміють, що їм необхідно приймати певні жорсткі рішення для того, щоб Росія не використовувала широкі права, якими захищаються свободи, для того, щоб підривати зсередини демократичний якийсь лад. Тому я думаю, що тут з одного боку ми говоримо про великий, ну, і посилення там регуляторів цих країн для прийняття певних принципових рішень для запобігання російській пропаганді у них. А для України це здебільшого ми покладаємося на міжнародну солідарність, на технічну якусь допомогу і, звичайно, на дискусії щодо ефективних способів нейтралізації російської пропаганди. Насамперед, серед ключових це докладання технологічних певних рішень з тим, щоб загалом пропаганда не проникала у медійний інформаційний простір. Для цього свого часу в Україні були заблоковані трансляції російських телеканалів, згодом соціальні мережі російські тощо. І відповідно це якби технологічно, щоб просто населення масово якби не мали доступ і не отруювалися з цих джерел. А далі вже відповідно так само наступні кроки – це певний, ну, якби недопуск російських пропагандистів, боротьба з дезінформаторами, тобто з тими людьми, які безпосередньо знаходяться там в полі і відповідно намагаються, ну, якби подавати несправедливу якусь інформацію. Ну і фактично певним варіантом боротьби з пропагандою або якби якихось ефективних дій це є кроки, які захищають професійну журналістику в країні, захищають добросовісні засоби масової інформації. Через протекціонізм і доступ якби до ресурсів, до інфраструктури, зокрема українських редакцій, то відповідно, якщо населення матиме доступ до перевіреної інформації, то це певна така протидія або вакцинація тоді дезінформації, чуткам тощо. Але тут треба комплексні певні дії робити. Принаймні, от ми, як Національна спілка журналістів України, ми для себе один з пріоритетів поставили підтримка із перезапуском, із відродженням після тривалої паузи, викликаної початком повномасштабного вторгнення, місцевих газет на деокупованих і прифронтових територіях. І, відповідно, часто, наприклад, для таких міст, як Оріхів, Ізюм, Харківська область, Снігурівка, Миколаївська область, інші міста, які були поруйновані росіянами, то дуже часто в цих місцях саме газети є єдиним доступним засобом масової інформації. І от ми, як спілка журналістів України, ми профінансували друк першого випуску, згодом рекомендували міжнародним донорам, і зараз 29 отаких газет в різних куточках прифронтових деокупованих територіях, вони є отакими двигунами професійної журналістики, важливої інформації, яка часто рятує життя і є ефективним в боротьбі з дезінформацією.
Сергій, як ви можете оцінити, наскільки потужно сьогодні працює російська пропаганда в Україні і в найближчих сусідніх державах України?
Ну, я не хочу якби хвалити, звичайно, російську пропаганду, але вона працює потужно. І насамперед, оскільки Росія інвестує і закачує море своїх кривавих грошей, рублів у цю пропагандистську імперію, то, відповідно, при тому, що загалом в самій Росії і на тимчасово окупованих територіях Росія абсолютно придушує свободу слова, незалежних журналістів, незалежні медіа, то безальтернативно, це одна з технологій, вони занурюють в простір пропаганди, в токсичний інформ або маніпулятивний простір все російське населення і тимчасово там окуповані території, до яких вони простягають свої лапи. І, відповідно, далі вони накачують якби фейками, маніпуляціями, але технологічно вони безальтернативно задають цю пропаганду. І, на жаль, ми бачимо, що їм вдається принаймні російське населення тримати і у покорі, і, відповідно, без альтернативних якихось обговореннях. Щодо того, як російська пропаганда працює в Україні, то, на щастя, все ж технологічними певними рішеннями досягнуто, і українці не переглядають російські телеканали в масовому якомусь такому форматі, або це дуже складна якась така інфраструктура, тому Тут ми говоримо, що прямої якоїсь дії російська пропаганда і складно вести на українців. Але водночас ми бачимо, що росіяни, вони інвестують великі кошти в зовнішнє мовлення, в англомовні, франкомовні, адаптують на різні мови світу свій брехливий контент. Вони особливо в країнах, де якби немає якоїсь сталої практики демократичних цінностей, вони взагалі якби входять в прямі коаліції з місцевими мовниками і максимально заземляють. Тому, на жаль, ми говоримо, що позиції цієї пропаганди, вони доволі такі великі. От, але, звичайно, що в демократичних країнах на сьогодні абсолютно превалює підтримка України, підтримка розуміння ситуації, і, відповідно, ніхто не толерує диктатора і тиранію. Але для того, щоб протистояти ефективно пропаганді, то знову ж таки необхідно кожного дня і владі українській, і нам, журналістам, і ми, як спілка журналістів України, докладаємо зусилля для ширшого інформування про об'єктивні новини в Україні, для створення умов для роботи журналістів міжнародних медіа. Ми, наприклад, як спілка журналістів, допомагаємо, убезпечуємо з прокатом безкоштовним бронежилетів, шоломів. Ми координуємося з пресофіцерами на фронті для того, щоб якомога більше міжнародних журналістів вони приїжджали в відрядження до себе і в своїх медіа вони подавали відповідно ці реалії. Через відповідно отримання більше достовірної інформації про те, що відбувається, є відповідно і надія, що населення, якби громадяни демократичних країн будуть вимагати від своїх урядовців докладати зусилля і підтримувати міжнародну солідарність з Україною. Але це знову ж дуже тривалий процес, і знову повертаємось до цієї декларації медійних регуляторів, то це теж якби один з елементів на перспективу, на те, що ми маємо постійно дбати про захист від зовнішнього ворога, від ворожої пропаганди, і простих відповідей на складні питання, на жаль, не існує.
І от ще питання. Країни-підписанти декларації мають намір ініціювати заходи для спільного навчання громадян з виявлення, реагування і запобігання дезінформації і налагоджувати співпрацю між європейськими і національними платформами факт-чекінгу. Яку тенденцію, Сергію, ви помічаєте? Чи стало наше суспільство краще фільтрувати інформацію в умовах такої великої інформаційної війни разом з бойовими діями, так і такою велетенською навалою інформації?
Ну, звичайно, що це ще той виклик, бо ми постійно закликаємо до різноманітних якихось заходів з підвищення медіаграмотності, і насамперед ми теж постійно говоримо і якби про те, що необхідно піднімати рівень медіакритичності при споживанні інформації у населення, щоб вони розрізняли, де інформація підготовлена професійними журналістами, медіа, які відповідно беруть певну відповідальність перед суспільством і перевіряють інформацію, а де технологічно просто на платформах, в соціальних мережах хтось створює за формою ніби журналістську, інформаційну, але насправді що це може бути фейки або якісь спеціальні маніпулятивні технології. Людям складно з цим розбиратися, але знову ж необхідно впроваджувати і піднімати рівень медіакритичності і насамперед закликати громадян користуватися от такими відповідальними професійними засобами масової інформації. Але це знову ж дуже складно, бо технологічне зростання, яке якби за останні там 2 десятиліття проникнення соціальних мереж, відповідно користування гаджетами, воно, по-перше, спрощує створення інформації, поширення інформації. І, відповідно, на цьому фоні професійні редакції інколи можуть знаходитись в тіні, що їх можуть читати там 1000 підписників, 10 тисяч, а якісь маніпулятивні, але яскраві технологічні якісь канали можуть переглядати 100 тисяч і 200 тисяч. Тому це знову ж складне завдання, яке полягає в освіті в іншому, але і відповідно, я думаю, що необхідно просто якось пропонувати громадянам і заохочувати певну якусь практику в кожному там регіоні споживати саме і насамперед перевіряти інформацію і споживати інформацію, яка готується професійними командами. Наприклад, там 7-й телеканал в Одесі, що це редакція, що це професійні медіа, професійні журналісти, які готують, адаптують. І принаймні, якщо ви споживаєте багато там в Одесі телеграм-каналів або різного роду джерела, але давайте інтегрувати умовно в одеський контент, там 7-й телеканал, або там Думська, або інші, але відомі певні медійні бренди, які принаймні вже несуть певною мірою відповідальність за це, так само на національному рівні, на якомусь іншому. І тоді це буде збалансованіше. Але знову ж таки, дуже закликати бути вимогливими, спокійними громадян, які в умовах стресів, в умовах постійної повітряних тривог, обстрілів, які в паніці, це теж дуже складно. Тому якби тут певна, ну, знову ж відповідальність на лідерстві влади, військової влади, керівництва країни, щоб просто дійсно посадовці на сьогодні були, ну, якби головними і сприймалися головними джерелами відповідальної інформації, бо фактично у них і відповідальність за оборону і за відсіч окупантам.
Сергій, дуже вдячна за вашу думку. Дякую, що долучились до нашого ефіру. Сергій Томіленко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.